Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Святослава Хороброго. І тут перекрита одна смуга руху у бік вулиці Січових Стрільців. На місці працює комунальне підприємство Дніпроводоканал. Вони ще будуть працювати тут на місці декілька днів. Тож будьте уважні та обережні на цій ділянці руху. Тут з двох смуг всі з'їжджаються в одну смугу. Зараз я вам це покажу. І таким чином рух тут ускладнений. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Сьогодні і, можливо, і завтра, і декілька днів поспіль тут буде перекрита одна смуга руху. Будьте уважні, не наражайте себе на небезпеку. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Святослава Хороброго. Тут перекрили одну смугу руху у бік вулиці Січових Стрільців. Бачите, що ось тут з двох смуг всі з'їжджаються в одну, і таким чином рух на цій ділянці ускладнений. Тож будьте уважні, обережні, якщо ваш маршрут пролягає через цю ділянку, то заважайте, що тут відбуваються ремонтні роботи, працює комунальне підприємство «Міськводоканал» і, скоріш за все, це на декілька днів затягнеться. Тому ось така ситуація. Будьте уважні та обережні за кермом, враховуйте всю обстановку дорожню. Ми будемо вам повідомляти, де що відбувається. І станом на суботу, 25 жовтня, у Дніпрі перекрили частину вулиці Святослава Хороброго у бік Січових Стрільців. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.